От вчора було свято, так? Святкували люди. Там по-народному яблучний спас. Я не знаю, чого він яблучний і, і, і чого так називається. Так, і е, зараз багато хто святкує по-новому, по-старому, але взагалі яку подію відмічали? Яка це подія ось з Біблії? Преображення, так? Ісус Христос був на горі Єлеонській, так? Він там зустрівся з Ілією та Мойсеєм. В той час він переобразився, його лице стало як сонце. Е, на, чи на якій горі? На Єлеонській, правильно? А, на Фавор. Трішки перепутав, стільки гор. Да. <laughs> Да, ось, і ем, для чого це було учням, як ви гадаєте, на той момент? Мабуть, для того, щоб побачити Божу славу, так? Ось коли Ісус Христос преобразився, Він став такий незвичайний, не такий, як всі люди. Вони побачили Мойсея, так, це для них дуже була визначна така особистість. Ілля, як пророк, також дуже визначний був для євреїв. І Ісус Христос серед них був центральний, так, Він їм щось говорив, і по-особливому було відмічено це в Біблії, і ми також цю подію відмічаємо для себе. І що це може нагадувати, або про що це може говорити нам зараз, в цей час, який ми проживаємо? Про те, що одного разу ми також перемінимось, так? Що одного разу ось ці тіла, тіла, які в нас є зараз, вони підуть або до землі, або, або ми перех-, будемо підхоплені, але наші тіла переміняться, і ми будемо мати нове тіло. Але дванадцята глава, дванадцятий розділ Римлянам, особливо перший і другий вірш, свідчать про ще якісь переміни, що нам потрібно змінюватись. І дійсно, знаєте, люди, які пізнали Ісуса Христа, які знають Його як свого Спасителя і жертву Його прийняли як особисту, особисту єдину можливість спастись, вони перемінюються, так? Ну, я можу сказати за себе, що коли я не знав особисто Ісуса, так я там ходив в церкву, але ось пізнання Ісуса перейшло в певному віці, з того моменту моє життя почало змінюватись. Щось я почав змінювати. Мої, моя поведінка, мої відносини, мої слова. І ось дванадцятий, дванадцятий розділ Римлянам також зачитаю. Також благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала.
Ось людина, яка знає Ісуса Христа, вона повинна перемінюватись. Ось до цього закликає апостол Павло церкву, яка була в Римі. Не пристосовуйтесь до віку цього, але перемініться відновленням вашого розуму. Тому, друзі, це нагадування, нагадування нам, що ми маємо перемінюватись. Якщо ми дійсно знаємо Ісуса Христа, Він для нас важливий, Він для нас Спаситель, то ми маємо перемінюватись. І хочу взагалі, якщо ми вже говоримо про цю главу і про це місце, ось читаючи всю главу далі, вона як, як заклик, як підбадьорення, як е, таке, що, знаєте, піднесене, як християни, які дійсно знають Ісуса, мають перемінюватись і що має відбуватися в їхньому житті. До чого закликає апостол Павло римлян і закликає нас, християн, зараз. Зачитаю все, всю главу і будемо молитися. Ця глава, як я вже сказав, буде підбадьоренням нам. Можливо, ви підете додому, ще раз перечитаєте цю главу, якщо побажаєте. Дуже класна глава. Зачитую. Також благаю вас, брати, милосердям Божим, повідавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Через дану мені благодать я кажу кожному з вас, не думайте про себе більш, ніж належить думати, але думайте про себе скромно, в міру віри, яку кожному Бог наділив. Бо як багато членів в одному тілі маємо, але не всі члени мають однакову дію, так і ми багато нас, так і ми, багато нас, але одне тіло в Христі, а окремо ми один одному члени. Ми маємо різні дари, згідно з даною нам благодаттю. Коли пророцтво, пророкуй в міру віри. Коли служіння, служи. Коли учитель, навчай. Коли втішитель, утішай. Хто роздає, роздавай у простоті. Хто начальствує, начальствуй зі старанністю. Хто виявляє милосердя, роби це з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна. Відвертайся від злого, прихиляйся до доброго. Будьте братолюбні один до одного, з ніжністю, в пошані один одного випереджуйте. У старанності не лінуйтеся, палайте духом, служіть Господу, утішайтеся надією, в скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні, у потребах святих беріть участь, будьте гостинні до чужинців. Ви гостинні до нас сьогодні, але ми не чужинці, так? Ми ж свої. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не величайтеся, але наслідуйте смиренних. Не будьте зарозумілі.
Не відплачуйте нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, з вашої сторони будьте в мирі з всіма людьми. Не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отже, коли ворог твій голодний, нагодуй його. Коли спраглий, дай йому пити. Бо роблячи так, ти згортаєш палаюче вугілля на голову йому. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ми бажаємо і вам, і собі, читаючи Святе Письмо, читаючи ці повеління Божі, дійсно перемінюватись в ту людину, яка знає Ісуса, яка слідує за Ним, і яка в вічності буде з Ним. Амінь.